Доброго ранку, діти! Вітаю вас з першим днем весни. Цікаво, а хто з нами разом теж весну зустрічає? Відгадайте, будь ласка, загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве, кругле сонце. Так, сонечко зустрічає весну. А як світить сонечко? Чи зігрівало сонечко взимку все навколо? Пропоную пограти у гру, що схоже на сонечко. Будь ласка, знайдіть предмети, які схожі на сонечко за формою. Відро схоже? Ні. Апельсин. Так. Гудзик. Схож. М'ячик. Так. Ваза. Ні. Кавун. Так. Лак. Ні. Томат. Так. Дзига. Ні. Колесо. Так. Капуста. Так. Пірамідка. Ні. Яблуко. Так. Книга? Ні. Значок? Так. Мовленева вправа закінчи речення. Сонечко прокидається коли? Вранці. Сонечка живе де? На небі. Сонечко ховається за що? За хмарку. Ще пограємо. Мовленева вправа закінчи речення. Сонечко яке? Кругле, жовте, золотисте, лагідне. Сонечку радіють хто?
Люди, тварини, природа. Складаємо розповідь про сонечко. Сонечко живе високо в небі. Воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмаринку. Сонечко жовтеньке, золоте, ласкаве. Сонечку радіють усі – дорослі, малята, тварини, рослини. Ми дуже любимо сонечко. Мої розумнички, спробуйте самі скласти розповідь про сонечко. Молодці малята! А зараз пограємо у гру «Кому сонечко потрібне?». Якщо цьому предмету потрібне сонечко, то підніміть руку. А якщо ні, присядьте. Дівчинка, квіточка, будинок, грибочок, цуценя, велосипед, їжачок, крісло, бджілка, ящик, пташка, м'яч, рибка. Кому потрібне сонечко? Малята та сонечко весну зустрічають та всім добра бажають. До нової зустрічі, малята!